Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає здійснити мрію? Чи здійсниться мрія? От загадуйте свою мрію, свій намір, план, те, що ви бажаєте. Скажіть, допоможіть, що заважає, щоб здійснилась мрія у тих, хто дивиться відео, близьких людей, і чи здійсниться мрія? Допоможіть, скажіть. Так, здійсниться мрія, буде здійснена. Те, що з вами, звісно, робили, руйнували цю мрію, дуже серйозно тут напади були. Це буде для вас несподівано. Ви навіть не чекаєте на це. Ви вже цю мрію закрили, поховали, вже її, вона для вас вже як наче нездійсни, нездійсненна. От, і ще. Це буде для вас несподівано, як порятунок. І ще ви в самий такий важкий момент, у вас от пригнічений стан, це через минуле, вам треба виписати всі образи, все погане, все лихе і повернути, бо це як тримає, не дає вам рухатись, у вас немає навіть жодної мрії в голові. Але все буде рухатись і розвиватися по вашому сценарію. Ем, можуть бути короткі строки.
Тут показано, може, навіть один місяць, як здійсниться мрія. Ще, якщо ви мрієте, щоб ваш ворог помер, він помре. Тут вийшов Верховний суд. Це за по Верховному суду заслуговує ворог, і це здійсниться. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги. І ще є люди, може, там хтось мріє про дитину, у вас буде дитина. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Одведіть, одверніть ворогів. Ніхто не зможе завадити здійснити вашу мрію. Відкриваю шляхи, дороги, всі погані, всі лихі думки виймаю, всі страждання, білі сльози виймаю, повертаю назад ворогу. Хай він страждає, ви рухаєтесь вперед до своєї мрії. Буде так і так є. Відкриваються всі шляхи, дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на щасливу мрію, дороги. Давайте ще раз поглянемо. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Можна вже ще одну мрію, якщо є, можна ще одну мрію загадати або продовжити, чи лишились якісь перешкоди, що заважає здійснити мрію у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, і чи здійсниться мрія загадана. Давайте подивимось. Є. Вас так сильно хтось магію. На магію роблять. Угу. Тут мертва вода по кладовищу. Заводять в алкоголізм. Оце зупиняє, і це зупиняє. Це такий знайшли метод. Раніше могли пробувати. Людина носить маски, ви її знаєте, вона вам в обличчя посміхається, навмисно заводить вас в такий стан, щоб ваша мрія не здійснилася. А здійсниться мрія, скажіть, допоможіть вищі сили, чи здійсниться? Дайте відповідь.
Що стосується фінансів, може хтось загадав гроші, то тут ще в підвішеному стані все. Угу. Відкриється. Зараз я буду дочищати так повільно, як вам вставляють палки в колеса. А, так, цей жах не вічний. Заперечую, анулірую всі програми, всі рідини, мертву воду. Анулірую, руйную, убираю, повертаю ворогам, хай вони страждають. У вас відкритий шлях, дорога, здійснюється мрія без перешкод. Відкривається шлях. Більше вас, ви не страждаєте, більше у вас немає страхів. Обираю, анулірую цю програму негативну, знімаю. Угу. Нове життя. Всі, хто мріє про любов, про гроші, про сім'ю, про те, що був шлюб, про навчання. Тут все здійснюється. Дороги відкриті, автомобілі. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть вдачу, поверніть фортуну, все, що стягували, відкриваю. Повертається назад фінанси, гроші, здоров'я. Більше ворог не може втручатися, програму ставити негативно не зможе. Щоб не лили на фотокартку, яку програму не ставили, анулірую, убираю, не працює більше. Як із гуся вода сходить, так і з вас сходять ці негативні програми. І ворогам одразу ж повертаються. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я всім, хто дивиться відео, близьким людям буде так і так є. Більше немає жодної перешкоди, мрія здійснюється без перешкод. Дорога відкрита. Ваша мрія здійсниться. Так, вас зв'язували по ногах і руках. Такі у вас вже, ну, як, як наче звичка, от уже що ну, постійна якась перешкода. Мені йдуть, що хтось загадав, може, щоб були гроші, щоб вони у вас, може, ви змогли назбирати на навчання або на якусь автівку. От.
Угу. То ця мрія здійсниться. Можна буде ще пізніше, тут просто три рази хоча б треба познімати негатив. Ну, мрія не здійснюється не просто так. Ви під впливом були, зараз очистилися. От, ага, ще є питання від глядачів. Давайте подивимося. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть. Що робила родичка того, хто питає, що вкрала білизну, а потім подарувала білизну? Навіщо вона це робила? Чи йде негатив, негативна програма від цієї род... родички? Вкрала білизну. Ну, вона рушила ваші відносини. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Да, це напад прямий. Скажіть, чи лишився негатив від того, що зробила родичка? Чи вдалося зняти? Вам вдалося. Воно не подіяло. Руйнувала сім'ю. Крадник поставлений був на сім'ю. Вона хотіла, щоб вам самотність, їй а, а, друга половина, ну, шлюб, да? На шлюб. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що робить? Та магію робила, це напад. До речі, не один раз вона вже робила, в минулому також. Це дуже сильна заздрість. Ну, тут треба розуміти, вона заздрить від глибокої якоїсь своєї е, нещасності і тупості. Заздрити – це саме останнє діло. Якщо люди заздрять, це значить, що вони нічого не роблять в своєму розвитку, не рухаються в напрямку своєї мрії. Бо коли людина дуже сильно старається, зайнята, працює, в неї немає часу, щоб заздрити чи щось взагалі побачити. Постійно сконцентрований на своїй меті. Жінки у шлюбі взагалі мають багато роботи, а якщо є діти, то взагалі нема часу. Просто якщо Немає е, дуже багато вільного часу. Угу. І думаю, що так набагато легше, ніж змінювати себе, проводити над собою роботу. Дивіться, я її заперечую, вбираю, ну таку родичку, вона не перший раз, ви з нею вже давно боретесь, у вас боротьба. Вона лізе, нападає, вам краще її відрізати. Берете ножа, ви ніж цей ніколи, нікуди не застосовуєте. Його треба замовити, сказати, його помазати або своєю слиною, можна краплиночкою крові своєї сказати, що це спочатку моя кров, потім кров моїх ворогів. І я тебе нарікаю, таке якесь своє, ну, придумати якусь символічну назву, там, меч долі чи ще щось. І ви цим ножем відрізаєте цю родичку і всі її прив'язки і негатив від вас, від вашої родини. Дев'ять днів, дев'ять разів ударити об підлогу, комусь зручно на столі. Я люблю на підлозі одрізати, ви тоді якби переформатовуєте простір, і з вашого, із вашого простору вже ця людина убирається, одрізається, йде своїми шляхами. Це не така якась там порча, як насмерть чи щось подібне. Ну да, вона скидає свої проблеми, дає вам своє, ну, погане, вона погана, зла. Карма в неї не хороша. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу Верховного суда, одвертаю, відсікаю на віки вічні родичку, більше не зможе лиха робити, втручатися в життя не зможе. Повертається весь негатив їй назад. По Верховному суду, не на переклади на неї саму. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Прошу, допоможіть. Допомоги прошу. Відсікаю повністю, знімаю всі порчі і прокляття, негативні програми, підклади, підміни, обміни, переклади, скиди. Знімаються із того, хто питав, повертається назад. Тому, хто робив, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Ну да, тут більше вже маніяк. Це вже патологічна заздрість. Аномальна. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть родичку. Більше не може лиха робити. Отсікаю. Як тільки почне лихо робити, свідомість втрачає, сили втрачає.
Жити не зможе. Руки не піднімуться, ноги не підуть. Буде так і так є. Одвертаю на віки вічні, буде так. Все погане повертається назад. Все сказане здійснено, так буде. От така заздрість, як хвороба. Да? Ну, є якась, я так розумію, більше жінки, напевно. Ну, в жінок так закладено, це як первинна така функція подражать. Дивіться, можна заздрість, да? От ви щось побачили, ну це бажання більше, може просто ви, вам можуть даже щось вищі сили показати, що подивись, тобі це треба. І вас прям прив'язує, ви тягнетесь і хочете таке. От. Це може бути, але коли йде заздрість і люди руйнують і думають, що їм це буде, якщо вони зруйнують в кого-то, отберуть, зруйнують, то це вже проблема. І завжди треба питати, навіщо мені це треба? От навіщо? Це від лукавого чи від вищих сил така пішла тяга, що ви переживіть з цим бажанням десять днів, чи дійсно вам, вам це треба, чи це якийсь а, потяг, ну, нездоровий. Так, добре, я на цьому завершую. Хочу всім нагадати, будь ласка, не забувайте про військових, робіть одна-дві гривні щодня. Це так приємно побажати перемоги, щоб здійснилися всі плани, щоб вдача була, і зробити донат для військових на що ви помітите, зараз багато на що збирають. От, пам'ятайте це добре. От, ще раз дякую за увагу. Бажаю, щоб ви були щасливі, ваші мрії здійснюються без перешкод, відкриті дороги, двері відкриті, дороги легкі, всі ваші наміри, мрії здійснюються, ніхто не може на них позаритись, зруйнувати. Ще краще не розповідайте. Зараз така атмосфера, люди важко сприймаються. Не розповідайте свої мрії. Після того, вже як вона здійснюється, хай вони це будуть вже спостерігати. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!